Тут у нас, розумієте, знайомлять з гербом, флагом Російської Федерації. Бачите, родная страна – це Росія, виявляється. Мир строїть, а війна розрушає. Вони на нас напали, вони є агресорами, а ще щось можуть сказати нам про мир. За цими підручниками повинні були навчати наших дітей. Наше селище знаходилося під окупацією з першого дня війни до одинадцятого вересня. А з першого вересня двадцять другого року в закладі було організоване навчання за російськими стандартами. У нас було в колективі двадцять вчителів і двадцять один. десять погодилися співпрацювати, одинадцять не погодилися. Дехто у нас тут ввели пропаганду і казали те, що Росія тут назавжди, і що дивіться, скільки техніки йде, ну через нас же йшла вся ворожа техніка, і яка там Україна, ніколи вона не повернеться, і коли на зборах нас це казали. Але ще була така частина вчителів, і ті ж, ну, що ні за що жити, ну, ну, фінансове питання. У нас була філія в Чорному, там дуже багато вчителів не погодилося, і ми з, з першого листопада двадцять другого року у нас зібрався дружній проукраїнський колектив. А потім ми ще залучили студентів, там англійську мову, це наша учениця, вона зараз навчається. Ще в бібліотеці у нас дівчинка теж студентка на філологічному факультеті, і у нас на неї є плани теж, вона потім, ми візьмемо вчителем української мови та літератури.
Спробуйте мені сказати, що Кіра з Нідерландів.
Кіра is from
Кіра, Кіра is
the Netherlands.
Окей, good. Була потреба ця критична, бо вчителя зовсім не було. Я просто захотіла спробувати перевірити свої сили і саме в цьому ліцеї, бо він мій рідний, мені там все знайоме, всі знайомі. А хто з вас зараз знаходиться в Приколотному?
Я. Не я.
Так. Скажіть, будь ласка, як там справи?
Добре. Добре. Тихо.
Я навчаюсь зараз в Харківському національному педагогічному університеті імені Сковороди. А навчаюсь на спеціальності українська мова та література, англійська мова в закладах освіти. Зайнята уроками кожен день з восьмої до другої або третьої години. Ставляться викладачі з розумінням до цього, їм подобається, що вже практика така відбувається.
Працює зараз у Федорівці і Вільхуватці по п'ять вчителів. Ще десь по десять треба додати туди і туди. І тоді у нас буде забезпечений навчальний процес з першого по дев'ятий клас в тих навчальних закладах. До війни в громаді працювало сімдесят шість вчителів. Зараз, от сьогодні, на три навчальні заклади у нас двадцять сім вчителів. Хтось з тих вчителів виїхав до Росії, хтось в країни Європи, хтось знаходиться десь на території України. Але моя позиція принципова і послідовна. Жоден вчитель, який вийшов працювати за російською програмою першого вересня минулого року, не допущений до роботи з дітьми, з учнями зараз.
Зважаючи на те, що наразі відбувається дистанційна форма навчання, і діти, знаходячись у безпечних умовах, можуть за комп'ютером здобувати освіту, то не можу сказати, що на комплект цей якось негативно відображається на навчанні дітей. В закладах освіти дітей теж трошки стало менше, оскільки деякі виїхали до, наприклад, Західної України, вони ходять в заклади освіти офлайн і навчаються офлайн. Деякі виїхали за кордон і здобувають освіту за кордоном. Тобто не можна сказати, що залишилась та ж сама кількість дітей. Хтось поєднує і дистанційне навчання в своїй рідній школі, і в тій школі, в якій він наразі навчається офлайн.